One, two, three, go.
Наша подорож почалась з дороги, а дорога зайняла аж вісім годин. Хоча додому ми повернулися за дві години. Чому так? Все просто. Ми подорожували у китайські національні свята. В цей час у всього Китаю вихідні, через це всі кудись їдуть. Хтось повертається додому, хтось так само, як і ми, подорожує. Через це дороги переповнені, і їхати кудись дуже довго. Так ми провели в дорозі весь день і дібралися до місця призначення лише ввечері. І тут нас чекало щось неочікуване. От уявіть, ви собі слідуєте картам, а карти вам кажуть перепливати річку. Так, це була моя перша зустріч з поромом, який перевозить машини.
Тобто тут машини, тут річка, там місто, куди ми їдемо,
These cars.
але ми не їдемо, ми пливемо.
І от вам трошки кадрів в день, щоб ви відчули цей атракціон.
Сьогодні ми приїхали до міста Чженьцзян, а саме до місця Сідінду. І давайте перевіримо, що тут є.
Що ж це за таке місце Сідінду? Це порт, дуже важливий порт для історії Китаю, через який проходило мільйони людей та мільйони товарів. Я, як поважаюча себе туристка, коли їхала в це місто, а точніше по дорозі, коли їхала в це місто, ну вісім же годин в машині треба було себе чимось зайняти, читала інформацію, куди ж піти, що подивитися. І коли я знайшла інформацію про Сідінду, я була впевнена, що я приїду в порт. Але коли я приїхала, в мене було лише одне питання – а де вода? А все виявилося дуже просто. Портом це місце було ще з шістсот вісімнадцятого року, з династії Тан. А якби часу пройшло немало, а всі ми знаємо, що перед часом ніхто не вистоїть, навіть найбільша ріка Китаю. І отак через багато чинників, природні умови, ерозії і так далі, річка вирішила відступити, а відступила вона аж на кілька кілометрів. І зараз навколо цієї вже торгової вулиці лише суша.
What do you say? Probably we can buy it?
八十九块九，对不对？
这个不是，应该是三十六，那个。
不是三十六。
Не знайшовши не води, не ріки, не порту, я знайшла неймовірно вайбове місце. Я думаю, ви знаєте, що китайці бережуть свої традиції, через це і Сідінду вони зберегли і донині. Тут ви знайдете старовинні будівлі з вузькими вуличками, по яким дуже приємно гуляти, храм, в який ми запізнилися, а ще дуже багато затишних магазинчиків з затишними товарами, але трошки кусаючимися цінами. Але я раджу сюди приїхати.
Гляньте на ці люки, вони дуже маленькі, теж цікаво.
Зараз ми будемо їсти місцеву локшину з вугрем. Давайте спробуємо.
镇江锅盖面。
这个是本地的菜，对不对？
对对，尝一口。
好，你尝一尝。
嗯，还可以。其实舒阳那边也有，舒阳那边也有，但是这个是本地的，对，镇江的。
里面有什么？
这里面有 longfish，有长鱼。嗯，还可以。
Бачите, там є будівля європейського стилю. Чесно, я не знаю на рахунок цієї будівлі, але я спеціально пошукала інформацію, не подумайте, що я вся така розумна, все знаю е, про Китай. Ні, це зовсім не так, але тільки що я знайшла е, про це місто, чому тут так багато європейської архітектури. Адже це місто е, було відкритим портом, і сюди приїжджало дуже багато іноземних торгівців. І через це, звичайно, був величезний вплив іноземної європейської архітектури на це місто. Через це тут можна побачити дуже багато іноземних європейських будівель. Ну, серйозно, чим не Європа? Взагалі на Китай не схоже, тільки прапори показують, що це Китай. Тут біля цієї вулиці Сідінду ми знайшли виставку дитячих малюнків, які малювали зодіаки. Через це давайте глянемо. Пішли. 这个十岁，十岁，太小了。哎，你过来，漂亮。这个九岁，дев'ять років, десять років.
Ми вже приїхали до готелю, зараз будемо відпочивати і зустрінемося завтра.
Добрий ранок, і сьогодні давайте я вам проведу маленьку екскурсію по нашому готелю. Він маленький, тому що ми ніколи не бронюємо якісь дуже дорогі готелі. Ну, навіщо? Якщо ми тут тільки спимо, головне поспати, помитися, і нам цього вистачає, і це готель досить приємний, комфортний, все є. Навіщо переплачувати? І коштував він сто шість юанів. Отак виглядає кімната. Вибачаюсь, тут трошки не прибрано. Чоловік залишив речі, пішов митися.
Отака от малесенька кімната, але досить зручна. Переночувати ідеально, все комфортно, чайничок, водичку нам теж поклали, але ми вже її випили. Телевізор є, далі тут душ, туалет, теж все є, потім покажу. Дзеркало. Якось отак. Отак виглядає ванна. Чистенька, звичайна ванна. Мені норм. Це, до речі, полотенця одноразові такі. Воно досить велике. Тут гель для душу, шампунчик. Ми привезли свої щітки, ми в основному тільки своїми їздимо, тому що зручніше. Також є, що це? Що це? Фен. Ну і двері, якби все. Суперка. До речі, якщо ви подорожуєте з собакою, обов'язково беріть з собою такі от для пісічок підстілочки, тоді вони будуть пісяти сюди, якщо навчені. В нас собака навчена. Ми зараз прийшли на такий місцевий риночок. Давайте подивимося, що тут продають і що купляють місцеві. Пішли. Це такий лотос солодкий. Він проварений, як я зрозуміла, в сиропі, і там всередині має бути рис, наповнений, фарширований рисом. Отак його нарізають. Він дуже солодкий. І оце все вийшло на двадцять чотири юані. Ми ще купили отакі от млинці з м'яском і з овочами всередині. Українка. Це млинець з хубею.
都掉了。
Це так смачно, тісто як слойоне. Delicious?
Delicious，酱香饼。
Mm. So, mm, дуже смачно. Коротше, цей базарчик живе своїм життям. А це такі як котлетки, напевно, з м'ясу. Чоловік вирішив спробувати. Отак їх роблять. Не знаю. Обжарюють в маслі. So what do you think?
嘿，
Okay.
有点胖。那老板是舒阳的。
他是舒阳的人？ Вау. А ще ми спеціально прийшли в таке місце, щоб спробувати тут відомі пельмені, і не пельмені, а як баоци з крабовим жовтком.
Отак виглядає це баоцзи з крабовим жовтком. Давайте спробуємо. Yes，你要喝，先喝吧。不想喝，想吃。看，那么多。还行，Але це просто як звичайне м'ясо. Оце оце крабове м'ясо. Жовтеньке. Ми приїхали до Байгушан. Байгушан – це гора в місті Чженьцзян. І чим відома ця гора, те, що вона знаходиться біля річки Янцзи. Це найбільша річка Китаю, і ця річка також є третьою по довжині в світі. Також це місце відоме тим, що сюди з'їжджалося дуже багато поетів, які саме тут писали свої поеми, творили свої вірші, адже це місце було дуже надихаючим через свої пейзажі та прекрасну природу. А це якраз ця річка Янцзи.
І ви просто вдумайтесь, довжина цієї річки – це шість тисяч триста кілометрів. Це майже відстань від Китаю до України. І коли ти так поподорожуєш, ти розумієш, наскільки прекрасний наш світ, наскільки неймовірна природа і як ми це все маємо цінувати. Я, чесно, я трошки в шоці від того, де ми живемо. Цікавий факт, в цій річці є риба фугу, і в цьому місці можна її скуштувати, але я вибачаюсь, до цього я ще не готова.
А так виглядає усередині китайська будівля. Хотіли б тут жити? Я б хотіла тут жити.
Це так темно. Просто. Вау, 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 вау. Вау, це так вітряно. Та тут же квіти розпустилися. Зима! Зима, а квіточки вже є. Дивіться, яка бусинка, не можу. Також тут є кілька храмів.
І нарешті ми прийшли їсти.
Тут отак все готують. Ми прийшли їсти фунчозу з качиною кров'ю. Це качина кров, далі качина печінка, і тут ще якісь качині нутрощі є, і сама фунчоза. Так це все виглядає, так що давайте їсти.
好，嗯，味道可以，味道好喝。
So you think it's good?
嗯，可以。比我们那边那个盐水粉丝要好吃，汤好喝。嗯。嗯，比南京的这个好吃，啊，不是，比连云港的好吃。
Mm. Ще це місце дуже відоме своїм оцетом. Цей оцет став відомий по всьому Китаю, адже саме в цьому оцеті є нотки кислоти, гіркоти та солодкості, і є відтінок грибів і ще жареного рису. Це місце супер популярне. Просто гляньте, скільки людей, постійно люди приходять, уходять, приходять, уходять. І от такі дві тьотіньки готують цю локшину. Отакі от кафешечки – це справжній китайський вайб. Якщо ви в таких не їсте і боїтеся їсти, то повірте, я вже три роки в Китаї харчуюся в таких кафешках, ніколи в житті я не мала ніяких проблем. Бачите цей пагорб за мною? Цей пагорб називається Цзіньшан, і саме на цьому пагорбі розташований храм Цзіньшан. А якщо казати повну назву, це Цзіньшан-си. Так що давайте підемо і подивимося, що ж себе представляє цей храм Цзіньшан.
Це називається Чжуанцзінтун, і ви можете побачити, що тут написані е, слова, ієрогліфи, і вважається, що ви робите один оберт, і це означає, що ви прочитали все, що тут написано, і це добре для карми, і так далі. Тобто не буде нещастя в вашому житті, і у вас буде хороша карма. Тут ще така музика приємна. От ми і підійшли до цього храму, ще його одна назва – це Цзян Т'єн Чан Си. І історія цього храму налічує більше ніж тисячу років.
身后就是我们中国著名的金山寺。金山寺是一座寺庙。金山寺是一座佛教寺院，位于中国镇江。在镇江还有很多像金山寺这样有悠久历史的地方，但金山寺尤为显著，因为从古至今都流传着这样一个神话故事。在古代，一个善良的白蛇为了报恩，修炼成人，并且嫁给了他的恩人，过着幸福的生活。但是有一个来自于金山寺的和尚想收服她，因他是妖精，执意要分开他们，所以掳走了她的丈夫。所以白蛇施法淹了金山寺，为救出她丈夫的故事。所以这个寺庙一直是个著名的典故。
Оце все червоні стрічки на удачу. А?
Peace, happy, peace and happiness, lucky life.
О.